Porsche Boxster. Ось ремонт за 150 гривень. Усьо не було. Клей такий стеклянный. Наплавив, наплавив, залив, як хочете, так і понімаєте тут. Но потім все полірнеться, це затягнеться темною пленочкою, його видно там не буде. Лампочок там ніяких нема. Коротше, фари полірнем, це затягнем. Тут позмивали сліди клея, попилісосили, так все розобране. Ото все з нього лахи лежать. Тут відмили. Історія машини. Продав, продав в долг, мали до Нового року закрити питання, не закрили. Уже після Нового року скільки пройшло часу. В общем, забрав машину обратно, як я її не віддавав. Но, тем не менее, історія була яка. Каже, я до Нового року розчитаюсь, а можна я поки її зараз почну реставрувати, пороблю все. Поробив він все так. Розібрав к ебеням собачьим, розкидав. І тепер хуй пойми, що де було і чи все є на місці. Інтересна штучка. Так, забираємо мій тюнінг, щоб не загубити. Машинка. Як вона заводиться? Ну, опа. А ну давай. Машинка заводиться, глушиться. Ну, тепер це все маю скласти в купу. Фонарики чекаю від нього задні, десь забрав, пластик салона. Ну, така хуйня, малята. В общем, я більше не знайомим, не близьким, не дальнім. Ніхуя, блядь, ні машини в долг не роблю, ні гроші в долг не даю. Отпливайте. Мене так заїбали, що ми, блядь, цей хуй його знає, чи я лошара, чи добротой пользується. В общем, блядь, грошей у самого ніхуя нема, зато, блядь, віртуальне їбануться, блядь. От така хуйня трапляється. Так що по поводу долгов я даже не знаю, що сказати. Якась хуйня у мене. Чи це у мене, чи це у всіх так.